Українська оборонна компанія «UkrArmoTech» здійснила гучний дебют на виставці IDEX в Абу-Дабі, представивши свій новий бронеавтомобіль GYURZA-O2. Це черговий крок у розвитку вітчизняного військового промислового комплексу, який демонструє готовність конкурувати на світовому ринку бронетехніки. За словами представників компанії, українські сили оборони вже цього року отримують сотні одиниць GYURZA-O2, які мають підвищену проходимість, надійність та ефективність у бойових умовах. GYURZA-O2 призначена для транспортування особового складу 10 плюс 1 особа, виконування бойових завдань, розвідки та патрулювання. Однією з головних переваг бронеавтомобіля є можливість оснащення різними бойовими модулями, зокрема кулеметними турелями або дистанційно керованими бойовими системами. Відповідно до стандарту НАТО, GYURZA-O2 має другий рівень захисту. Пасажирський відсік здатний витримати ураження бронебійно-запалювальними кулями. Корпус автомобіля забезпечує захист від уламків 155-мм осколково-фугасного снаряда на відстані 80 метрів. Днище бронемашини має В-подібну форму, що забезпечує розсіювання енергії вибуху під час підриву на противотанковій міні масою до 8 кг вибухівки. Внутрішня частина бронекапсули має протиосколковий підбій, що додатково захищає екіпаж та обладнання від вторинних уражень. GYURZA-O2 побудована на спеціальному шасі, розробленому виключно для цього бронеавтомобіля. Воно забезпечує стійкість та проходимість у складних ландшафтних умовах. Повна маса машини складає 16 тонн, а 6,7-літровий турбодизельний двигун потужністю 385 кінських сил забезпечує максимальну швидкість у 110 км на годину. Для підвищення маневреності та прохідності в умовах бойових дій автомобіль отримав незалежну двохважільну підвіску, центральну систему підкачки шин та потужний привод та посилені осі. Завдяки цим рішенням GYURZA-O2 здатна долати бездоріжжя, пересуватися по піщаних, болотистих і скелястих ділянках, що робить її універсальним транспортом для різних видів військових операцій. В умовах сучасної війни нестача бронетехніки, зокрема БМП та бронетранспортерів, змушує використовувати колісні бронемашини не лише для доставки особового складу, але й для штурмових операцій. Бойовий досвід показав, що такі машини, як GYURZA-O2, можуть ефективно виконувати широкий спектр завдань на передовій. Представники UkrArmoTech зазначають, що GYURZA-O2 розроблялося з урахувань побажань військових, надійність, ремонтопридатність, стійкість до перевантажень та збільшений внутрішній простір. Це стало можливим завдяки зміненій формі броньованої капсули. Борти корпусу стали прямими, що збільшило корисний об'єм, розширеній довжині машини до 7140 мм та ширині 2600 мм, висоті 3500 мм з бойовим модулем, корисному навантаженню у 2 тонни. На основі GYURZA-O2 можна створювати санітарні, командно-штабні, розвідувальні РЕБ-машини, а також вогневі підтримки.
Сучасна війна неможлива без FPV-дронів, тож GYURZA-O2 отримала антидронові грати та системи РЕБ, які захищають машину від ворожих безпілотників в різних діапазонах. Додатково передбачено можливість встановлення захисного каркасу. GYURZA-O2 у базовій комплектації оснащення туреллю під кулемети калібру до 14 мм, зокрема ДШК, Браунінг та легкі бойові модулі. Компанія також розробляє власний автоматичний бойовий модуль, що дозволить розширити можливість бронемашини. Машина отримала 360-градусні камери та інфрачервону камеру для забезпечення високого рівня ситуаційної обізнаності. Дані виводяться на моніторі водія та планшет десанту. GYURZA-O2 підтримує цифрову тактичну систему C2, що дозволяє обмінюватися координатами з іншими бойовими машинами, отримувати інформацію про розташування ворога та швидко передавати критично важливі дані командуванню. Компанія UkrArmoTech вже готова виробляти сотні одиниць GYURZA-O2, а також інші бойові бронемашини, зокрема Тіса, яка також представлена на IDEX 2025. Геннадій Хіргій, директор UkrArmoTech, зазначив: нашими перевагами на міжнародному ринку залишаються якість, ціна, сервіс та реальний бойовий досвід. Якщо буде прийнято рішення про експорт, GYURZA-O2 зможе конкурувати з найкращими світовими зразками. Таким чином, GYURZA-O2 – це не просто нова бронемашина, а реальна відповідь на виклики сучасної війни, яка вже довела свою ефективність на полі бою та має всі шанси стати ключовим елементом української та міжнародної оборонної індустрії.